Попри все, вона ніякої, жодної реальної влади не здобуває. Чому? Тому що за життя чоловіка, поки він був королем, Катерина Медічі практично не мала впливу. Ба більше, їй доводилося ділити чоловіка з його коханкою. Це Діана де Пуатьє. Молодша від короля на 20, перепрошую, старша, звісно, старша на 20 років від короля. Його давня коханка, якій навіть він надав титул герцогині Валентинуа, і проводив з нею практично весь свій вільний час. От саме вона, ось ця жінка, брала участь в управлінні Францією, вона отримала коштовні подарунки, маєтності, різноманітні інші блага від короля. Аж настільки ситуація була менаж етруа, як то кажуть, що венеційський посол Лоренцо Контаріні в 1552 році, який був при дворі в Парижі, характеризував це становище ось так.
Король постійно відвідує герцогиню Валентинуа, яка зі свого боку надає королеві Катерині найкращі послуги, так як того забажає король, і часто навіть наполегливо переконує його йти спати з королевою. Герцогиня знає про все, і щодня після вечері король шукає її та проводить з нею 1,5 години, щоб обговорити все, що сталося, а королева Катерина терпляче витримує буквально все.